Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дванадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив посіяти перцю. О, не тільки перцю, тут а капусти. Ну, зараз відео про перець хочу засняти. Ось такі я взяв сімена. Перець солодкий рубіновий у мене є. Перець солодкий жовтий я взяв. І альба ось отакий. Ну, це ще я накупляв і огірків тут, салати ось різні. Ну, то потім. Зараз почнемо тоді з альби. Підготовив я до них касети. Тут ось оці вже ось ростуть, проростають ці всі на сонечку. Температура у нас тут зараз двадцять п'ять градусів, топиться. Хоча на вулиці сніги, вітер. А сію я дуже просто. Ось така касета в мене стара, ще з-под маліни осталася. Ну, для розсади перцю мені хватає. Зараз я відірву цього. Ось. Зараз подивимося, які тут сімена. Ага, тут ще ось один пакетик. Ось такий біленький. І тут вже сімена. Да, вони де упаковка, а ось все видно. Зараз я взяв бумажечку, на неї висиплю сімена і посію цей перець. Бо вже можна сіяти повним ходом. Весна буде рання. Ми просто недавно на ось такі ось сімена перцю. Зараз я по одному беру. Ось такі насінини. Так, начну я сіяти тут ось ці крайні не тут ось сьої. З цієї крайні ложу ось так. І роблю як маленьку таку полулуночку і пальцем його придавлюю. Це одна. Я ще другу покажу. Як беру, сію, це друга. Ну, ось так, в принципі. Зараз воно мокре, тут сніжок розстав, але я потім ще пролю його і буде сходить. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!